Я пізнаю світ, урок 10, тиждень 2. Тема уроку «Я пізнаю світ» – карта в нашому житті. Перегляньмо невеличкий трейлер до уроків «Я пізнаю світ». В кінці трейлера повторіть запитання. Увага!
Япс класний, а є, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Аса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо.
Запитання до уроків. Скільки видів географічних карт ти знаєш? Яких саме? Як працювати з контурною картою? Скільки областей в Україні? Що таке фізичне тіло? Які властивості фізичних тіл? Чого більше у світі – фізичних тіл чи речовин?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Дуже добре. Перегляньте невеличкий мультфільм. Поміркуйте, навіщо були потрібні карти давнім людям. Увага на екран.
Це наше. Одна з найдавніших мап у світі, знайдених на землі, наша мапа на кістці мамонта. Був час, коли не існувало ні паперу, ні олівців. Зовсім. І щоб намалювати, наприклад, мапу, потрібні були кістка великої тварини та камінь. Отаку мапу і знайшли в Україні, у поселенні древніх мисливців. На ній було зображено річку, дерево та курінь. Це наше. І це твоє.
Скажіть мені, будь ласка, навіщо були карти древнім людям? Дуже добре. Розглянемо з вами фрагменти карт, прочитаємо їхні назви. Перший фрагмент карти – одна з найдавніших карт у світі, знайдена на території сучасної України. Ось ми можемо бачити уривочок, вірніше, фрагмент цієї карти. Так, вона була намальована на бивні мамонта. Другий фрагмент карти – карта пам'яток Закарпатської області. Ми можемо бачити безпосередньо Закарпатську область і позначені на ній пам'ятки.
Третій фрагмент карти – це фрагмент адміністративно-територіальної карти України. Тут ми бачимо позначення областей України. І четверта карта – це фрагмент політичної карти Європи. Тут ми бачимо позначення повністю країн Європи, а також, де можливо, їхніх столиць. Якщо у нас назва країни не поміщається, ми ставляємо циферку і, відповідно, у легенді карти у нас позначення, що означає та чи інша цифра. Як ви думаєте, чим подібні ці карти? А які відмінності у них? Дуже добре, молодці. Перегортаємо з вами сторіночку. Сторінка в нас четверта. Відгадайте загадку Ірини Лещотної. Що за штука непроста? Гори тут, моря, міста, є пустелі, є річки, острови й материки. Шлях знайти нам допоможе. І на що це диво схоже? Так, це в нас карта. Відповідь запишіть. Перегляньте невеличкий відеофрагмент і пригадайте, які умовні знаки є на картах. Увага!
Географічна карта або мапа – це зображення папері за допомогою умовних знаків. Як умовні знаки на географічних картах використовують лінії, геометричні фігури, кольори, цифри тощо. Лініями на географічних картах позначають кордони, річки, дороги тощо. Різними кольорами – країни, області, гори, океани тощо. Пунсонами, маленькими кружечками – міста. На кожній карті вміщено перелік умовних позначень і пояснень до них. Це легенда карти.
Скажіть мені, будь ласка, які умовні знаки є на картах? А що на картах позначають лініями? А пунсонами? А що на картах позначають кольорами? Дуже добре, молодці. Виконуємо з вами наступне завдання. Назвемо відомі географічні карти та з'єднаємо їхні пояснення. Спочатку прочитаємо назви безпосередньо географічних карт, а потім ми прочитаємо пояснення. Політична карта – це географічна карта, на якій зображено. Адміністративно-територіальна карта України – географічна карта, на якій зображено.
Фізична карта – це географічна карта, на якій зображено. Контурна карта – це особлива географічна карта, на якій нанесені. І прочитаємо пояснення. Області України, Автономну Республіку Крим, міста Київ і Севастополь, контури географічних об'єктів, річок, озер, морів, країн, кордони, пунсони деяких міст, але немає написів. Країни, їхні кордони, столиці та великі міста, рельєф земної поверхні. Отже, політична карта – це географічна карта, на якій зображено чудово країни, їхні кордони, столиці та великі міста. Адміністративно-територіальна карта України – географічна карта, на якій зображено так, області України, Автономну Республіку Крим, міста Київ і Севастополь. Фізична карта – це географічна карта, на якій зображено так, рельєф земної поверхні. І контурна карта – це особлива географічна карта, на якій нанесені так, контури географічних об'єктів, річок, озер, морів, країн, кордони, пунсони деяких міст, але немає написів. Як ви думаєте, з якою метою створюють карти, на яких зображено рослинний і тваринний світ певної країни? Для чого створюють ці карти? Дуже добре, молодці. Виконаємо з вами нейробіку від АІ для майбутніх інтелектуалів. Пам'ятайте, спочатку ми з вами перше відео переглядаємо, рахуємо, друге відео ми дивимося безпосередню відповідь. Отже, увага, раунд номер 1.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яку відповідь ви отримали? Давайте ми з вами перевіримо. Увага! Відповідь – число 60. Якщо правильно порахували, поставте плюсик. Раунд номер 2. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яка відповідь у вас вийшла цього разу? Давайте ми з вами її перевіримо. Увага! Так, відповідь 100. Раунд номер 3. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яку відповідь ви отримали у раунді номер 3? Давайте перевіримо. Увага! Так, відповідь число 100. І раунд номер 4. Будьте дуже уважними. Увага!
Нейробіка для майбутніх картографів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Центаврик вирішив придбати географічні карти для вивчення Європи. Миттєво полічи карти, які придбав Центаврик.
Скажіть мені, будь ласка, так скільки карт у нас придбав Центаврик? Так, Центаврик у нас придбав 90 географічних карт. Дуже добре. Попрацюємо з вами із фрагментом політичної карти Європи, який розташований у нас на шостій сторіночці. Отже, знайдіть на карті Україну та її сусідок на суходолі. Підкресліть їхні назви. Так, безпосередньо підкреслюємо назву Україна і її сусідок на суходолі. Так, це Молдова, Румунія, Угорщина, Словаччина, Польща, Білорусь, Росія. Підкресліть назви цих країн. Дуже добре. Повертаємося на п'яту сторіночку. Ми з вами зараз будемо працювати із фрагментом контурної карти Європи, яка в нас розташована у підручнику на сьомій сторіночці. Але перед тим ми з вами прочитаємо кроки, які потрібно нам виконати. Скажіть мені, будь ласка, як ми працюємо із нанесенням контурів України, наприклад, контурів будь-якої країни, тобто нанесення кордонів. Чим ми наносимо? Так, простим олівцем або чорною ручкою. Скажіть мені, будь ласка, як ми підписуємо країни? Так, друкованими літерами. Дуже добре. Отже, прочитаємо спочатку кроки, які нам потрібно зробити. Крок 1. Нанеси кордон України. Крок 2. Напиши назву країни. Крок 3. Нанеси кордон Молдови. Крок 4. Познач назву країни цифрою 1. Крок 5. Зроби в легенді цифрову виноску і напиши назву країни. Крок 6. Нанеси кордон Румунії. І крок 7. Напиши назву країни. Відкриваємо з вами сторіночку 7. Це в нас фрагмент контурної карти Європи. Отже, будемо працювати за кроками. Я називаю крок за кроком. Після того, як ви почули, наприклад, перший крок, що потрібно зробити, ви ставляєте відео на паузу і виконуєте. Потім продовжуєте відео до наступного кроку. Отже, крок 1. Нанеси кордон України. Постав відео на паузу, виконай це завдання. Перевіряємо. Кордон України. Крок 2. Напиши назву країни.
Так, перевіряємо. Крок 3. Нанеси кордон Молдови. Дуже добре. Крок 4. Познач назву країни цифрою 1. Позначили. Крок 5. Зроби в легенді цифрову виноску і напиши назву країни. Так, позначили і тут написали цифру 1. Крок 6. Нанеси кордон Румунії. Перевіряємо. Дуже добре. І крок 7. Напиши назву країни. Так, ось такий фрагмент контурної карти Європи у нас вийшов, де ми з вами нанесли кордони України, Молдови та Румунії і підписали ці країни. Чудова робота! Молодці!